Ублажаєм тя, преподобне отче наш Іове, чтим святую память твою, наставниче монахов, собеседниче ангелов. Такі слова, дорогі браті і сестри, не один раз звучать у мощей преподобного і богоносного отця нашого Іова Угольского, великого угодника Божого, молитвенника не тільки за наш Закарпатський край, але за весь мир християнський. Преподобний Іов Угольський народився 1902 року, 18 мая, в благочестивій християнській сім'ї, село Іза Хустського району, сім'ї, яка воспитала двох монахів. Рідний брат преподобного Іова Угольського, архімандрит Пантелеймон, почиває у Липчі в монастирі. Це людина, на долю яку випало много іспитань, це ізгнання з монастирів, лагерь, Сибір, ссылка, це війна 1941-45 рік, де преподобний Іов пройшов усю війну у Людвіга Свободи Чехословацької армії, дослужившись до офіцера вже армії, звання офіцера. І так, я думаю, що ви представляєте собі, коли, маючи великий авторитет, маючи велику повагу народа, будучи таким чоловіком, який своє життя посвятив любові до Бога, до народу Божого, преподобний Іов після війни 45-го року приймає монашество, йде в Городиловський монастир, який основує із своїми сверстниками, архімандритом Вікентієм Оросом, архімандритом Єфремом Молнарем і другими такими подвижниками Карпатської нашої тоді Русі, яка дійсно в ті часи гоніння для народа Божого вони явилися істинними защитниками і сповідниками віри Христової.
Після 1945 року, коли монастирі після війни були відкриті, обратно монастирі почали закриватися, монахи із монастирів починали зганятися. І так, особливо влада комуністична, КГБісти слідили за кожним шагом преподобного Іова Угольського. Потому що, видя його авторитет між народом, між священством, видя його істинного чоловіка Божого, пастиря, наставника, ісповідника, проповідника віри Христової, множество много народа йшло за ним, потому що чувствовали його силу молитви, виділи його ту любов, яка побіждала всяке зло і всяку неправду. Влада старалася, щоб преподобний Іов, коли служив на приходах, щоб він довго на одному місці не задержувався, а так посилали його із Міжгірського району служити в Тячівський, в Рахівський, по різних монастирях, а тому що виділи, що много людей йде до нього, много людей слухає його, і вони так, щоб, то єсть, його оградити від народа, старалися, щоб він довго не служив на одному приході або в одному монастирі. Але наоборот, Бог так їм розум, як кажуть, затмів, що де преподобний Іов чим більше був на приходах, у монастирях, тим більше в нього вийшло духовних чад, більше народу, які знали його, і дійсно йшли до нього за помощю, йшли за советом, йшли просити його молитви, його совіту, як поступити в тих і інших случаях. 1962 року преподобний Іов Угольський прийшов служити сюди, на цю гору Угольську. Тут, в середині цього храма був невеликий дерев'яний храм, де преподобний Іов Угольський прослужив 23 роки. За ці 23 роки він тут ежедневно совершав божественну літургію. Несмотря на те, що він вже був старець, 83 роки, але, як кажуть, був до посліднього свого дня життя підкріпляємим Духом Святим, завжди був жизнерадісний, веселий, усіх приймав із великою любов'ю. Якщо приходили до нього люди і праведні, і багаті, і бідні, і грішні, але від нього вони йшли усі щасливі, бо тому що всім давав надію, всім давав свою частичку тої любові, яка побіждала всяке зло, яка вразумляла як праведника, так і грішника, як багатого, так і бідного, вразумляла о том, для чого Бог сотворив чоловіка, як необхідно чоловікові жити.
І куди чоловік іде після цього земного життя. Біля преподобного Іова тут жило п'ять монахинь, які допомагали йому пекти просфори. Ежедневно, як я вже сказав, йшло богослужіння согласно уставу Церкви Христової, які готовили трапезу для паломників, які посіщали преподобного Іова. А це дійсно людина, яку посіщали не тільки прості люди, але люди посіщали і багаті, люди із інтелігенції, це Москва, Ленінград, Одеса. Молодьож розуміється в комп'ютерах, може набрати сайт «Малая Уголька», і там є ті всі отзывы, де описується тих духовних чад, врачі, преподавателі, археологи, іскусствоведи, які посіщали преподобного Іова. Даже люди, які раніше були при владі комуністичної, вони йшли сюди, тут недалеко село Драгово, там переодівалися у простеньку спортивну одежду, йшли сюди, тут такі два домика невеликі були. Вони могли тут зупинитися на 2-3 дні, помолитися, попоститися, причаститися. І ніхто не знав у цих горах, що це за людина, яку должность займає, на якій роботі робить, тому що ви знаєте, як раніше було, якщо вчитель пішов у храм Божий, завтра вже він на роботі не робив. Такі часи були в нас, да. І як я вже сказав, що до преподобного Іова люди йшли, які були і при владі, які, тому що який би чоловік багатий не був, яку б должность не займав, но наша душа чувствує, що вона требує щось сверхъестественного, сверхдуховного, що може дати нам радість, що може нас наставити на істинну путь. Як сказав пророк Давид, будучи самим багатим царем іудейського народу, коли його коснулася благодать його серця, він сказав, що саме дорогое на землі ото є віра в Бога, то є любов до Бога, життя по заповідях Божих. Так і преподобний Іов ежедневно совершав Божественну літургію, ежедневно причащався тіла і крові Ісуса Христа, мав велику любов до Бога, до ближнього. І дійсно <clears throat> ці дари, подвиги, молитва, поста дали преподобному Іову великий дар прозорливості, дали йому великий дар молитви, бо тому що молитва преподобного Іова була дуже сильна. Люди йшли і вірили: ми попросимо архімандрита Іова, і так ото і збудеся. І дійсно по вірі, по молитві преподобного Іова много він людей спас, наставив на істинну путь, многих людей сохранив <clears throat> від зла, сказав, як поступити в тих і інших случаях, щоб удалитися від зла і приближитися до Бога. При житті Бог дав преподобному Іову великий дар ціління як душевного, так і тілесного. І дійсно люди виділи в ньому <clears throat> чоловіка, який мав силу врачувати душевно і тілесно людину, яка требувала цього. Я розкажу вам тільки один пример із життя, із тої сили молитви, яку мав преподобний Іов. Звідси наш молодий юноша служив у Києві, вже в армії, возив начальника воїнської части і знав о том, що в нього його вже внук болів дуже епілепсією, дуже мучило його. Це було в 1984 році. І він сказав тоді, знаєте, ще не було такого розрішення про віру, то в 1988 році вже мало влада почала так добре відноситися до церкви, до священнослужителів, а до того ще ті комуністичні, атеїстичні часи були. Але цей молодий солдат сказав, що є у нас такий монах, який ісцелить вашого вже молодого юношу. Тоді цей дідушка вже говорить своєму синові і невістці, що йдіть туди і вже із дитиною, тому що вона мучиться, вже юноша мучиться. Ну, молодь не хотіла їхати, тому що вони були невіруючі, далеко від Бога. Що там, каже, монах допоможе, він нічого не допоможе. І тоді цей вже начальник приходить сюди. Ото було так уже в неділю після літургії, преподобний Іов тут із народом бесідував, на лавочці сидів, стає біла «Волга», машина, і виводять того юношу, якому було 18 років, виводять його з машини, держать його, руки в нього зав'язані, тому що дуже почав буянити. І преподобний Іов так уже став архімандрит та й говорить, що оставте його, він сам прийде. Ну, вони думають, як його оставити, він десь у ліс втікне, хто там його поймає. Каже: «Оставте, оставте його». Вони його оставили, і він три рази кругом храмика пробігав і сам по тому зайшов у храм. Ці люди були тут пару днів, крестився цей юноша. Також він був ісцілений через молитву преподобного Іова. І коли цей юноша пішов додому, його батьки увиділи свою дитину здорову, жизнерадісну, щасливу. Вони самі прийшли до віри, самі сюди прийшли, прийняли крещення і самі увірили у Ісуса Христа. Так, після смерти преподобного Іова 1985 року ці люди часто віддихали тут у Шаяні, тому що яка сім'я така заможна була, віддихали і не один раз на рік йшли вже на могилку, і цей молодий юноша, вже родичі, щоб поставити свічку на могилу до преподобного Іова, який ісцілив їхню дитину. І Це просто я вам розказав один случай, яка велика сила була в цього великого чоловіка Божого, преподобного Іова Угольського. І дійсно для народу це вже була свята людина при його житті. До посліднього свого дня життя преподобний Іов був здоровий, до посліднього свого дня життя він сам відслужив божественну літургію, причастився тіла і крові Ісуса Христа, ще сказавши проповідь день пам'яті святого равноапостольного великого князя Владимира. І вечором відслужив вечірню і мирно отошов ко Господу 28 липня 1985 року. Ну, як я вже сказав, для людей це вже була свята людина при житті. І народ, духовні чада не забували його. Він мав великий авторитет, більше 130 священнослужителів, які несуть по всьому світу послушання у престола Божого, моляться священників, яких він послав учитися. У нього був великий авторитет, якщо в нього була рекомендація від архімандрита Іова, була печатка, значить, ту людину приймали в любу семінарію. І бувало таке, що єпископи, архієпископи посилали письма йому, щоб із Росії, Білорусі, щоб він посилав їм туди молодих людей, юношів, які вчилися тут немножко коло нього, і потім йшли в різні області бувшого Совєтського Союзу, і там рукополагалися во священники, і так і до нинішнього часу несуть послушання в Церкві Христової. Люди йшли після його смерті на його могилку, ставили свічки, люди йшли до нього як до живого, чувствували ту благодать, чувствували той союз, тому що, як сказав Ісус Христос, що я є Бог живих, а не Бог мертвих. Для Бога ми є всі живі. І много чудес було і на могилці преподобного Іова, як стовп огненний ночі, особливо перед великими праздниками, пламеніло з його могилки. Також у нас сніг випадає, великий сніг, кругом всюди був великий сніг. Сама могилка преподобного Іова, як сніг падав, так сразу сніг таяв. Тобто, яка благодать, яка теплота ісходила із мощей преподобного Іова на його могилці. Перед смертю він написав таке завіщання, що після моєї смерті я запрещаю куди-нибудь мене увозити, я должен почивати тут, на цих горах, і на середині цього кладбища між своєю паствою. І так преподобний Іов був похований тут, на горі, на кладбище.
Ізучивши життя преподобного Іова, його силу віри, молитви, його ціління, яке він приобрів від Бога за ті дари, за своє земне життя, дійсно преподобний Іов явився світильником у нас не тільки на Закарпатті, тому що в нього много духовних чад є по всьому міру. Це друга людина у нас на Закарпатті за 2000 років, яка причислена до лика святих. І дійсно Бог ніколи не забуває народ, тому що, як ми видимо з Біблії, Старого і Нового Завіта, завжди посилав, посилає і в даний час пророків, патріархів, наставників, святих людей, які би сохраняли нас від зла і показували нам дорогу, путь до спасіння. Много-много можна говорити про життя преподобного Іова і ті чудеса, які розказують його сослуживці, вже діти їхні розказують, як Бог сохраняв його при війні, сохраняв його для цієї великої святості. І дійсно в цьому святому храмі, можна сказати, немає такого часу, щоб люди не приїжджали із усього світа, із-за океану. Люди приїжджають до преподобного Іова, просять його молитв, і дійсно по молитві преподобного Іова, по ходатайству до престола Божого, люди чувствують його велику поддержку, велику силу через молитву до всемилостивого Бога. Я благодарю вас, що ви сьогодні посітили преподобного Іова, цю святу гору, гору подвигу преподобного Іова. Най він молиться у престола Божого, щоб всемилостивий Бог хранив вас, дарував вашому тілу здоров'я, душі спасіння, мира і благодаті Божої. Зараз